Хочете, щоб ваша волотиста гортензія не просто цвіла, а вкрилася велетенськими пишними квітучими шапками, як в садових енциклопедіях? Сьогодні ви дізнаєтесь про усі секрети догляду, як правильно підкислити ґрунт, які добрива та коли вносити, як уникнути хлорозу та чим замульчувати, щоб зберегти вологу та підсилити цвітіння. Вітаю на каналі Яскрава Клумба! Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо доглядати. Волотиста гортензія – це невибагливий і дуже декоративний чагарник, який швидко росте та формує велетенські набиті суцвіття довжиною до 30 см на пагонах поточного року. При цьому квіти поступово змінюють забарвлення від блідомолочного до ніжно-рожевого і навіть червоного відтінку. Поповнити свою колекцію новими розкішними сортами, а також знайти все необхідне для догляду за ними ви зможете на сайті Яскрава Клумба. Посилання залишаємо в описі під відео. Для того, щоб ваша гортензія не просто зацвіла, а вразила вас своїми велетенськими пишними суцвіттями, створюємо для неї максимально комфортні умови. Почати варто з наступних ключових моментів. Гортензія волотиста найкраще росте у ґрунті з кислотністю pH в діапазоні від 5,5 до 6,5. Якщо ґрунт занадто лужний, тобто pH вище 7, то гортензія не зможе повною мірою засвоювати мікроелементи, навіть якщо ви вчасно вносите якісні добрива. В першу чергу це стосується заліза, магнію та фосфору. Їх дефіцит провокує хлороз та слабке цвітіння. Тому перш ніж приступити до підживлення, перевіряємо pH ґрунту і при потребі підкислюємо. Для швидкого результату можна використовувати лимонну кислоту. 1 столова ложка на 10 літрів води. Вносимо в пристовбурове коло, уникаючи контакту з листям. Таке підкислення можна використовувати не частіше, ніж один раз на 2-3 тижні за потреби. Також на ринку існує велика кількість підкислювачів від різних виробників. Норма внесення вказана на упаковці. Щоб забезпечити тривалий ефект підкислення ґрунту, використовуємо сірку. На відміну від швидко діючих кислот, лимонної, оцетової, яблучної, сірка не розчиняється в воді і починає діяти лише через 2-3 місяці. Тому її краще вносити восени або заздалегідь. Норма внесення 40-80 грам на 1 метр квадратний. Точна кількість залежить від початкової кислотності ґрунту. Розсипаємо по пристовбуровому колу та змішуємо з верхнім шаром ґрунту.
Один раз внесена сірка може працювати 1-2 роки, поступово створюючи комфортне кисле середовище для гортензій. Якщо ви вносили швидко діючі підкислювачі, то потрібно зачекати 2-5 днів, перш ніж приступати до підживлення. Цей час потрібен, щоб pH ґрунту стабілізувався і добрива ефективно почали засвоюватись рослиною. Коли і які добрива потрібно вносити? Ранньою весною, це орієнтовно березень-квітень, нам потрібно запустити ріст і розвиток зеленої маси. Саме тому в цей період ми обираємо комплексні добрива з підвищеним вмістом азоту. Підживлення проводимо після розпушення ґрунту по вологій землі з обов'язковим подальшим мульчуванням. На початку бутонізації, це травень-червень, нам потрібно стимулювати формування велетенських суцвіть. Саме тому ми вносимо фосфорно-калійні добрива. Для цього можна використовувати монофосфат калію, сульфат калію або комплексні добрива вже з помірним вмістом азоту. Найзручніше використовувати спеціалізовані добрива для гортензій. Вони мають збалансований комплекс елементів живлення у формі, яка легко засвоюється рослинами. Сьогодні я буду використовувати спеціалізоване добриво «Зелений Гай АКВА». Його, як і багато інших варіантів, можна знайти на нашому сайті. Після цвітіння використовуємо фосфорно-калійні добрива без вмісту азоту, щоб підготувати наші кущі до зими. До прикладу, вносимо сульфат калію 15-20 грам на 1 метр квадратний та суперфосфат 30-40 грам на 1 метр квадратний. У перекладі з латинської гортензія – це посудина для води, тому полив повинен бути рясним та постійним. Поливаємо до 2-3 разів в тиждень в залежності від погодних умов, теплою, відстояною або дощовою водою. Один раз в 2 тижні воду можна трохи підкислити. Мульчування – дуже важливий етап у догляді за гортензією. Найкраще для цього підходить соснова кора, хвойний опад або кислий торф. При мульчуванні відступаємо 5 см від основи куща, щоб уникнути загнивання. При правильному догляді гортензія практично не хворіє, але навіть найстійкіші рослини іноді можуть сигналізувати нам про дискомфорт. Найпоширенішою проблемою волотистої гортензії є хлороз – це порушення обміну речовин. Він проявляється пожовтінням листя при збереженні зелених жилок. Основна причина – це порушення кислотності ґрунту та нестача заліза, яке рослина не може засвоїти у лужному середовищі.
Щоб уникнути хлорозу, регулярно слідкуємо за кислотністю ґрунту та профілактично оприскуємо хелатом заліза, особливо на початку сезону. Якщо ознаки хлорозу вже з'явилися, оприскування хелатом заліза по листку дає швидкий результат вже через 1-2 дні. При такому догляді ваша гортензія подарує вам пишне цвітіння та гігантські суцвіття. Догляд, любов і трохи знань, і ваша гортензія віддячить вам розкішною красою. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Життя цікаве, коли яскраве. До нових зустрічей!